Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Хочу вам розповісти таку новину. Я про це говорила ще в 2022 році, про те, що Верховна Рада України ухвалила закон, який дозволяє робити благодійні внески на виплату пенсій. Такі внески можуть бути внесені на користь конкретної людини, яка вже отримує пенсію та має рахунок у пенсійному фонді або знеособлено. Тобто просто на рахунок зараз пенсійного фонду. Зараз більш детальніше все вам розкажу. Значить, дивіться, постанова Пенсійного фонду про механізм меценатських пенсій схвалена нарешті Мін'юстом України і почне працювати найближчим часом. Так це обіцяють здійснити. На даний момент закон уже прийнятий. Зараз розроблені наразі всі відповідні акти. Міністерство юстиції вже має оприлюднити ухвалу управління Пенсійного фонду України, який запустить безпосередньо механіку меценатських пенсій. Також міністр соціальної політики зазначила, що відтепер будь-яка особа, громадянин, який проживає в Україні за кордоном, може зробити на свій власний розсуд благодійну пожертву до пенсійного фонду для того, щоб, наприклад, допомогти збільшити розмір пенсії для своїх батьків, дідусів, бабусь або просто для небайдужої людини. І таким чином обіцяють, що це призведе до збільшення розміру пенсії для такої людини, на користь якої внесено благодійний внесок. Пенсіонер зможе і буде мати отримати 70% від персоналізованої благодійної пожертви. Решта 30% буде передаватися до бюджету Пенсійного фонду України. Тож, на даний момент очікуємо з вами ухвалу управління Пенсійного фонду, який нам пояснить, як запустити ці меценатські пенсії, як це буде, яка буде процедура, як це насправді запрацює. Мені дуже цікаво подивитися. Я дуже маю велику надію, що це дійсно дозволить нашим українським пенсіонерам збільшити розмір пенсії. Тож давайте разом зі мною слідкувати за даною новиною. Як тільки буде з'являтися нова інформація, я обов'язково з вами з задоволенням буду ділитися. Якщо це в подальшому і в майбутньому дозволить хоча б деякій категорії, скажімо, українських пенсіонерів збільшити розмір пенсії, я дуже буду задоволена і буду розуміти, що даний закон дійсно працює. Тому, будь ласка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Як тільки будуть з'являтися нові подробиці, як тільки я побачу ухвалу управління пенсійного фонду, яка буде безпосередньо, я думаю, розміщена на сайті Пенсійного фонду України. От, щоб ми з нею всі могли бажаючи ознайомитись, я обов'язково вам більш детальніше все розповім, як це запрацює. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.